Гей, ла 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 лей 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 лей, гей, ла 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 лей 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 лей.
Свято Івана Купала – одне з найулюбленіших в українців. За народним повір'ям, цього дня сонце сходить, грає, і трави, і квіти набирають найбільшої лікувальної сили. Опівночі розквітає папороть. Ця чарівна квітка віщує незліченні скарби, багатство, статки та здоров'я. В нашому місті святкування Івана Купала проходило в ніч з шостого на сьоме липня на території новоствореної Козацької Січі. Гарне дійство для олександрійців влаштували на своїй території в районі Марто-Іванівки члени козацького товариства «Козацькі звичаї», яке очолює Сергій Григор'єв, та школи бойових мистецтв «Спас» під керівництвом Сергія Кисляка. До цього свята готувалися заздалегідь. Козаки тренувалися в показових вправах бойових мистецтв, облаштовували вогнище, робили опудало, дівчата ж плели вінки та підбадьорювали юнаків. Колись у купальську ніч було укладено священний шлюб бога сонця, що уособлював чоловіче начало з богинею води, яка символізувала жіноче. Центром свята завжди було місце за селом на березі річки чи ставка, тому обраний район водоймища Марто-Іванівки став зручним для гуляння всіх, хто зміг добратися з міста, щоб провести купальську ніч на Козацькій Січі. Спочатку хлопці демонстрували присутнім свою вправність та фізичні можливості, далі грали в традиційні козацькі ігри між собою та залучаючи гостей. В кінці кожного за старовинним звичаєм браталися.
Знову день переходить у ніч, саме час запалити вогонь, подивитися в очі людей і відчути тепло їх долонь. Бери в руки сурму і багнет, бери прапор своєї землі, піднімайся нарешті з колін і скидай ці кайдани земні. Піднімайся нарешті з колін і скидай ці кайдани земні. Україно! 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 Україно!
Бачиш, в небі палає зоря і чекає п'янкої весни. Богом благословенна земля, ти її від біди захисти. Чуєш вітер великих подій, знов повіяв на нашій землі. Крок за кроком ламається лід, темну скелю б'ють каменярі. Крок за кроком ламається лід, темну скелю б'ють каменярі. Україно! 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 Знову день переходить у ніч, саме час запалити вогонь, подивитися в очі людей і відчути тепло їх долонь. Бери в руки сурму і багнет, бери прапор своєї землі, піднімайся нарешті з колін і скидай ці кайдани земні. Піднімайся нарешті з колін і скидай ці кайдани земні. Україно! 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 Ой, нахилилась гілка, ти моя ружа квітка, співає гра сопілка, гей. Вітер в зелених травах, сонце у синіх горах, серце високо в небесах. Ой, гей, гей, я люблю тебе, Марічко, серце високо в небесах. Ой, гей, гей, я люблю тебе, Марічко, серце високо в небесах.
Далі хлопці встановили купальницю, а дівчата прикрасили її вінками, квітами, стрічками. На дерево повісили опудало у вигляді солом'яної ляльки Маринки, вбраної в сорочку, плахту, вінок і намисто з горобини. Свято продовжили біля розведеного багаття, символу вогню небесного і земного. В хороводі закружляли і господарі свята, і гості, а посередині вогнища горіло опудало Купала Марини.
Там, де в росах ранкових над дорогами сонце встає, де в садах світанкових квітка щастя й кохання цвіте, там, де дзвінкую пісню несуть над землею птахи, де ти загубила намисто, як з тобою кохалися ми. Ой, нахилилась гілка, ти моя ружа квітка, співає гра сопілка, гей. Вітер в зелених травах, сонце у синіх горах, серце високо в небесах. Ой, гей, гей, я люблю тебе, Марічко, серце високо в небесах. Ой, гей, гей, я люблю тебе, Марічко, серце високо в небесах. Там, де хмари весняні, над луками травень несе, там, де перше кохання серце зігріло твоє, там у високім бадиллі, де чорна гаряча земля, з'єднали ми палки обійми з тобою, кохана моя. Ой, нахилилась гілка, ти моя ружа квітка, співає гра сопілка, гей. Вітер в зелених травах, сонце у синіх горах, серце високо в небесах.
Таке обрядове дійство спрямоване